Всім доброго вечора. Купив насіння помідорів вже на наступний сезон. Хочу вам сьогодні коротенько охарактеризувати. Купив різні помідори, і всякі, і екзотичні трошки, і відомі. Треба, щоб були всякі помідори. Чого купив зараз? Бо такий час, що вони дорожчають, кажуть, що будуть вже подорожчати помідори. І тому вже хотів наперед купити собі трошки, оновити свої, додати якісь навіть сорти. Знаєте, вони часом вироджуються, перепиляються, тому треба трошки пробувати інші сорти. Які помідори я люблю? Я переважно в себе от вирощую високорослі, гарні помідори, великоплідні. Надаю перевагу, щоб були трохи екзотики, оранжеві, жовті, чорні, щоб трошки були якісь такі для салатів, ну, трошки, навіть трошки поздивувати людей, друзів, бо переважно люди, знаєте, як купляють на базарі, то всі привикли до червоних, розових, ну, ще жовтих, в принципі, це можуть бути, а вже оранжеві, чорні трошки незвичні для людей. Тому хочу ще трошки навіть хочу деколи своїх друзів, знайомих здивувати. На дачі я в себе саджу високорослі сорти. Вони дають перевагу в тому, що більше врожаю. З ними мені легше працювати, ніж середньорослими, низькорослими. У високорослих більше вибору є, ніж у низькорослих і середньорослих. І вони дають більше можливості. Хоча я можу вам сказати, що от у нас був цього року кущ середньорослих. От я не знаю, чи це гібрид, чи сорт, але просто з нього було відро помідорів ми зібрали. Просто було обліплений, непоганий. То, що от були перемішалися, чи не знаю, чи свої, чи ми вже були якісь знайомі давали. От такий в нас був цього року, що дуже гарний, нічим не поступався високорослим. Як будемо працювати? Буду ці всі томати характеризувати кожний по черзі. Всі будуть розбиті по основних частинах. Кожний, кому потрібен, кого який цікавить сорт, назва сорта буде внизу відео, можна собі подивитись ту частину, яка вас цікавить. Для цього відео зібрав всю інформацію, навіть трошки якусь історію створення цих сортів, розкажу трошки свого досвіду, трошки що знаю, як люди на дачах вирощують, розкажу ті чи інші нюанси, трошки по інтернету, по ютубу, як люди характеризують ці чи інші томати. Я буду коротко розказувати, у вас на екрані появиться характеристика цього томату. Ви можете собі зупинити відео і подивитися те, І подивитися те, що вас цікавить. Перший у нас високорослий томат Цукровий гігант. Ну, чесно говоря, я такого томата ще мало зустрічав. Не чув і мало зустрічав. Тому мене він зацікавив. Так, цукровий гігант. Томат високорослий, солодкий та ароматний великоплідний сорт. Це дуже цікавий і смачний сорт. Дуже його хвалять за врожайність і за розмір плодів. Цукровий гігант – це високорослий індетермінантний сорт, тобто який не обмежений ріст має, що його треба регулювати ріст, бо він дуже буде рости в висоту, який був виведений у 99-му році. Він може рости як у теплицях, так і на відкритому ґрунті, тобто універсальний томат. Це середньорання культура, яка починає плодоносити через 80-125 днів після посадки. Їх маса може досягати 500-800 грам, а деякі екземпляри і кілограми, тобто дуже гарний великоплідний томат. Але найголовніше – це їх смак. Цукровий гігант, ну, сама назва його і говорить за його смак, виправдовує свою назву. Адже це один з найсолодших сортів томатів. Помідори мають насичений червоний колір, щільну м'якоть і ароматний запах. Вони чудово підходять до салатів, соку, соусу, консервації і просто для свіжого споживання. От такий у нас цукровий гігант. Далі екзотичний у нас сорт Шоколадне серце. Ну, серця всі дуже люблять, ну хочу цей екзотичний сорт собі. Я ще такого сорту не садив.
Середньостиглий.
Томат Шоколадне серце. Шоколадне серце – один з найулюбленіших сортів томатів у багатьох дачників, городників. Шоколадне серце – це не просто назва, а справжня описова характеристика цього чудового помідора. Цей сорт належить до групи волових сердець. Ця група включає багато різних підвидів томатів, які мають спільну особливість – великі, м'ясисті, соковиті плоди у формі серця. І ми такі от ми дуже любимо такі томати. Вони можуть бути рожевими, золотими, кремовими, малиновими, помаранчевими, персиковими, навіть чорними. Особливо зачаровує шоколадне серце, томат темно-бурого кольору з зеленими штрихами. Виглядає на упаковці і в інтернеті дуже апетитно і незвично. Цей сорт томатів був виведений українськими селекціонерами на початку 2000-х років. Вони хотіли створити томат, який би мав не тільки високий смаковий показник, але і стійкість до хвороб і стресових умов. Ну, що дуже важливо, от особливо у нас от на Прикарпатті, до стресових умов у нас або нема дощів, от може бути, або дощ кожний день. І вони досягли своєї мети. Шоколадне серце – сорт томату, який добре росте у відкритому ґрунті, так і під плівкою.
Шоколадне серце досить стійкий до фітофторозу, альтернаріозу, вертицильозу. Якщо він стійкий до фітофторозу, справді, ну, нема стійких до фітофторозу, але якщо є якась стійкість до фітофторозу, хтось більше хворіє, хтось менше, це добре. Він також дуже продуктивний, з одного куща можна зібрати до 10 кг плодів. Шоколадне серце – це дуже солодкий і ароматний томат. Він має низьку кислотність і високий вміст цукрів. Вага одного плоду може досягати 300-500 грам. М'якоть томата щільна і масляниста. Шкірка тонка і ніжна. Цей томат чудово підходить для свіжого споживання, салатів і соку. А ще з нього можна готувати дивовижну аджику і кетчуп. Ну, звичайно, якщо томат такий, як шоколадне серце, м'ясистий, то в нього буде все получатися і аджика, і кетчуп, і буде смак дуже добрий. Ну, це саме головне. Ви знаєте, коли купляєш на базарі ці помідори трава травою, ну, то ви самі. Хто вирощує домашні, то домашні томати ні з чим не можна порівняти. Дуже цікавий томат, томат Забава. У мене є, ніби кажуть, що це сорт Забава, але я хочу ще попробувати цей. Мій дуже врожайний. Ну що, врожайний, стійкий, ми дуже задоволені. Але я хочу ще попробувати, як інші сорти інших фірм будуть себе показувати. Томат Забава. Це сорт томатів, який має плоди екзотичної витягнутої форми, роздвоєнням на кінці. Це дуже оригінальний і супер врожайний сорт томатів. Що супер урожайний, я вам хочу сказати, що в мене от зараз поставлю вам спеціально про цей Забаву, ну там просто обліплено. Там, ну, відро, ну мені здається, з того куща там більше як відро, там півтора відра точно цих помідорів. Ну дуже багато. Ну, і вони до самого жовтня місяця ми збираємо, і дуже гарно потім ще назбирали в ящики, і вони зберігалися, ще достигали, нас забезпечували помідорами. Значить, цей сорт з м'ясистими довгими сигароподібними плодами 12 см, 17 см завдовжки. Цей сорт був виведений в 97-му році, належить до середньоспілих. Плоди мають яскраво червоний колір і ароматну м'якоть, вагою до 100 грамів. В кожній китиці формується по 5-8 плодів, вони не обсипаються. Зірвані плоди зберігаються до 3 тижнів. Гарно зберігається, що зберігається, то зберігається. Добре використовувати в овочевих салатах, асорті і для консервування цільноплідного. Звичайно, от нас то ми маринуємо то незамінний. Асорті з нього робимо, дуже підходить для цього консервування. Це Забава, це справжня знахідка для любителів оригінальних і смачних салатів. Хто не спробував, хто ще не має, попробуйте, я вам раджу. Я маю і хочу просто ще трошки поміняти, подивитися, як інший буде іншої фірми сорт поводити себе цей Забава. І хочу, я вам гарантую, що ви не пожалієте, як посієте цей томат. Відомий сорт, високорослий Шапка Мономаха. Він відомий сорт, але в мене його нема. Я хочу собі, щоб виростити, подивитися, як він буде в мене поводитися на моїй ділянці. Шапка Мономаха – це дуже великоплідний сорт, який дарує нам рожеві, соковисті, м'ясисті помідори з чудовим смаком. Якщо ви любите великі і солодкі томати, а я люблю дуже великий і солодкий томат, цей сорт для вас і для мене. Шапка Мономаха – це сорт томатів, який був виведений українськими селекціонерами на початку 2000-х. Він отримав свою назву за формою плодів, які нагадують старовинну шапку князя Володимира Мономаха. Плоди цього сорту можуть досягати 500-800 грам, а деякі екземпляри і кілограма. Вони мають плоску округлу форму, рожевий колір і невелику камерність. М'якоть томатів дуже ніжна, ароматна і солодка. Сорт Шапка Мономаха належить до високорослих томатів, які потребують пасинкування і підв'язки. Кущ виростає висотою до 1,5 метра і формується в один або два стебла. Ну, я і більше формую. Сорт добре плодоносить як і в теплиці, так і в відкритому ґрунті. Він стійкий до багатьох хвороб і не боїться перепадів температур. Перші плоди можна збирати через 110-120 днів після посадки розсади. Багато дачників та городників люблять цей сорт томатів за його чудовий смак і велику урожайність. Ну, дуже відомий сорт. Я просто не знаю, чому в мене от він не... Я ніколи його щось не попадався мені, але я багато чув за цей сорт. Це ідеальний томат для салатів, соку, соусу та просто перекусу. Відмінний сорт для консервування. Сорт Тарасенко Рожевий. Це Тарасенко дуже відомі сорти, гібриди. Я завжди їх сажу, але завжди хочу попробувати, подивитись, як той чи інший буде себе поводити. Це високорослий томат, який добре росте у відкритому ґрунті і дає багато смачних і красивих плодів. Тарасенко Рожевий – це середньостиглий сорт, який дозріває 110-120 днів після сходів. Що я хочу сказати, що дуже важливо, щоб ви, от, наприклад, хто вирощує кілька томатів, Хто вирощує небагато томатів, важливо, щоб мали різні строки дозрівання. Якісь в липні починають стинути, якісь в серпні, якісь навіть в вересні. Багато бачу таку помилку, що от садять, наприклад, дуже ранні, і в липні всі помідори зібрали, потім от серпень, вересень без помідорів. Треба старатися, треба старатися розподіляти помідори, щоб і в липні достигали, в серпні, на початку, середина, кінець і навіть на початку вересня. Ну, вже туди жовтий не потрібно, але вже, щоб були помідори розтягнуті, щоб постійно бути з помідорами. Кущі цього сорту виростуть 120-150 см висоти і потребують прищепки і формування. Плоди Тарасенко мають овальну форму з носиком, дуже красиві, 80-100 грам рожевого кольору. Цей томат має високий вміст лікопену, який корисний для здоров'я. Ну, взагалі, томати це дуже корисні для організму людини. А якщо томати вирощені правильно і вирощені в себе на городі, і знаєте, чим ви підкормлювали, як кропили, то вони ще в 20 разів або й 30 корисніші, ніж взагалі з базару або якісь куплені. Сорт Тарасенко Рожевий був створений українськими селекціонерами Олександром Тарасенко, який присвятив його своїй дружині Наталії. Олександр Тарасенко є автором багатьох популярних сортів томатів, які всі знають. І ми всі знаємо, що Тарасенко це дуже вони надійні, урожайні сорти. Цей томат чудово підходить для консервації, а саме цільноплідної консервації, що дуже важливо. Високорослий сорт Кардинал. Тоже це новинка для мене, я з цим сортом не стикався. І про нього не дивив, не бачив ні відео, не бачив ні інформації. От мені цікаво теж новинка. Це високорослий, великоплідний ранній сорт. Обіцяю, що він здивує своєю красою і смаком. Ну, побачимо. Цей сорт томатів, який був виведений українськими селекціонерами у 2000-х роках. Він належить до групи високорослих томатів, які потребують пасинкування і підв'язки. Кущі цього сорту можна сягати висоти 1,5-2 метри і давати багато плодів. Плоди кардинала мають округлу плоску форму, рожевий колір і великий розмір. Вага одного томата може бути від 300 до 800 грам. М'якоть томата щільна, соковита і солодка. Смак цього сорту дуже насичений і ароматний. Одна з переваг сорту кардинал – це його раннє дозрівання. Перші плоди можна збирати вже на 90-100 днів після посадки розсади. Ну, 90 днів це означає, що десь ми розсаду висаджуємо в Розсаду ми висаджуємо, коли їй десь 60 днів, ну через місяць, якщо ми садимо в 20-х числах травня, вже в 20-х числах червня, ну початок липня ми вже, в принципі, може бути вже і дозрівати помідори. Цей сорт також відрізняється високою врожайністю, з одного куща може зібрати до 5-6 кг томатів. Кардинал стійкий до багатьох хвороб і шкідників, а також досить переносить перепади температур і недостаток вологи. Справді, є такі помідори, що є дуже стійкі до всього, дуже родючі. А є такі помідори, що там трошки якась засуха, чи що, вже зразу воно пов'яло, вже нічого з нього нема. Чи от якийсь тільки фітофтора, то перша фітофтора на ньому, все листя пооббиває і дуже слабкі є помідори. Тому треба, щоб було дуже багато різних сортів, щоб можна було вибирати в краще, краще, краще. Томат Кардинал підходить для свіжого споживання, салатів, соків, соусів. Вони мають чудовий презентаційний вигляд і може стати прикрасою будь-якого столу. Всім відомий сорт Мікадо, це Мікадо червоний. Чого я взяв Мікадо, хочу взяти, бо Мікадо це самі такі сорти, які вас ніколи не залишать без врожаю. І досить такі популярні. Хочу подивитись, як він буде в мене поводитися. Можливо, в мене і є Мікадо, знаєте, тут хтось дав знайомий, просто ми їх вирощуємо, а не знаємо, що то, які в нас сорти. Мікадо червоний – це один з найулюбленіших сортів томатів, дачників, городників Мікадо. Всі його дуже популярні. Це високорослий салатний пізній сорт, який дивує своїми великими смачними плодами. Мікадо червоний – це індетермінатний сорт, тобто його ріст не обмежується. Він треба обмежувати штучно. В теплицях він може досягати висоти понад 2 метри. Потребує пасинкування і підв'язки. Плоди цього сорту мають округлу форму і червоний колір. Вони дуже великі, можуть важити до 500 грам. Смак у них солодкуватий і цукристий, з невеликою кислинкою. Вони чудові для салатів, а також для консервації і переробки. Цей сорт є пізньостиглим, період від сходів до початку дозрівання складає 130-140 днів, що дуже багато. Назва сорту томатів походить від японської гри Мікадо, яка полягає в збиранні паличок різних кольорів. Можливо, це пов'язано з тим, що цей сорт має родичів різних кольорів – рожевого, жовтого, фіолетового. Ми ж знаємо, що Мікадо є різних кольорів. Биче серце золоте або волове серце золоте. У мене цього року був Але без мене зібрали, були нижні там кісті гарні, зібрали, а вже верхні були такі слабенькі, я не хотів брати. Тому купив, хочу знов цього року посіяти. Непоганий був томат, мені сподобався цей волове серце золоте. Цей томат не тільки дуже смачний, а й дуже красивий. Ну, всі серця дуже красиві. Його плоди мають яскраво золотистий колір, серцеподібну форму. Вони дуже крупні, можуть важити до 500 грам, а м'якоть ніжна, солодка і соковита, з малою кількістю насіння. Цей сорт томату вважається середньостиглим, досягає зрілості 110-115 днів після сходів. Добре росте як в відкритому ґрунті, так і в плівкових теплицях. Кущ високорослий, досягає 1,8 метра висоти, потребує пасинкування і підв'язки. Урожайність дуже висока, з однієї рослини можна зібрати до 5 кг. Ну, це залежить, знаєте, урожайність. Вони всі обіцяють урожайність, але якщо не дати нормального ґрунту, нормальному ґрунту, нормальної підкормки, то й не буде тих 5-10 кг. Історія цього сорту досить цікава. Волове серце золоте є одним з численних варіантів сорту волове серце, який був виведений ще в 19 столітті США. Тобто згодом цей сорт поширився по всьому світу і став основою для створення багатьох нових сортів і гібридів. Волове серце золоте було отримано шляхом селекції з волового серця рожевого, яке має подібну форму, але рожевий колір. Томати волове серце золоте чудово підходять для салатів, консервації, соусів і соків. Вони мають неперевершений аромат і смак, а також багато корисних речовин. Дуже красивий томат, дуже я от люблю всі ці серця, і а що особливо, якщо воно жовте, оранжеве, я дуже люблю. Аметистова дорогоцінність, дуже екзотичний. У мене не цього року, поза того року я його садив, але щось в мене він не получився. Не знаю, може то ділянка була, може такий насіння. Хочу попробувати. Все-таки дуже такий красивий томат, треба попробувати, щоб виростити його. Я його вирощував поза того року, кажу, і в мене не получився. Хочу попробувати ще раз. Це цікавий досить сорт томатів. Має неймовірний фіолетовий колір, який переливається на сонці, немов справжній коштовний камінь. Але не тільки зовнішній вигляд робить цей сорт особливим. Аметистова дорогоцінність – це середньостиглий, високорослий сорт томату, який був виведений американським селекціонером Бредом Гейтсом. Досить відомий. Я вже зустрічав це ім'я, досить відомий цей селекціонер. Він належить до групи індетермінатних томатів, тобто таких, що не припиняють рости до кінця сезону. Рослина може досягати висоти 1,5-2 метри, тобто потребує пасинкування. Плоди цього сорту мають округлу форму, ребристу поверхню та гладку шкіру. Вони досить великі, до 300 грам, але може бути і більше. Колір плодів залежить від стадії дозрівання та освітлення. Вони можуть бути фіолетовими, рожевими, червоними і комбінованими.
Фіолетовий колір зумовлений наявністю антоціану, дуже корисної речовини, яка має антиоксидантну протиракову дію. М'якоть плодів щільна, соковита, солодка з легкою кислинкою. Смак цього томата дуже насичений та ароматний. Аметистова дорогоцінність – це універсальний сорт томату, який підходить для вирощування в теплицях і відкритому ґрунті. Ну, переважно, от я знаю зараз всі томати, вони всі майже можна вирощувати в відкритому ґрунті. Нема таких, що прям вже націлений тільки на теплицю. Тому можна спокійно брати. Я беру всі високорослі, навіть на це не звертаю уваги. Він стійкий до багатьох хвороб та стресових умов. Врожайність цього сорту дуже висока, з одного куща можна збирати до 10 кг плодів. Цей томат чудово підходить для свіжого споживання, салатів, переробки. Він також придатний для соусів, кетчупів і соків. Він також добре зберігається та транспортується. Може, комусь треба його десь передавати або комусь продавати. Хіт цього сезону, бачив він в Ютубі, інтернеті, всі садять, всі вирощують перцевидний. Перцевидний простий і перцевидний смугастий. Хочу ці попробувати, як вони в мене ще такого я ще не вирощував, і хочу попробувати, як вони себе покажуть. Перцевидний. Один з дуже цікавих сортів томатів. Це хіт інтернету. Дуже бачив багато відео, багато людей вирощували цей, що дуже він популярний став. Вже цей томат має форму перця, дуже смачний та соковитий томат. Чудово підходить для салатів, консервації та запікання. Видний – це високорослий середньостиглий сорт, який потребує пасинкування та підв'язки. Кущ можна досягати 1,5-2 метри, а плоди дозрівають за 110-120 днів після сходів. Плоди довгастої форми, червоного кольору, масою до 300 грам, але можуть бути більшим. Це все залежить від умов вирощування. М'якоть щільна, солодка, з невеликою кількістю насіння. Сорт перцевидний був виведений українськими селекціонерами з метою створення врожайного та стійкого до хвороб томату з оригінальною формою та високими смаковими якостями. Цей сорт добре адаптований до різних кліматичних умов та типів ґрунту. Він може вирощуватися як в відкритому ґрунті, так і в теплицях. Дуже багато хвалили цей сорт, дуже багато бачив людей врожай того року на цей сорт, тому захотів собі посадити цей сорт. Щодо того, що от вони всі адаптовані, ну переважно ці всі сучасні сорти, вони пройшли вже селекцію, нема зараз поганих сортів. Переважно це всі сорти гарні, всі адаптовані, це просто вони ще адаптуються до ваших умов вирощування. Комусь підходить ваша земля і клімат, комусь не підходить.
Тому треба вибирати з багатьох. Перцевидний смугастий. Цікавий сорт томатів, перцевидний смугастий. Це томат має дивовижну форму, смак і кольори. Перцевидний смугастий ранній індетермінантний сорт томатів, що означає, що росте без обмежень у висоту. Його рослини досягають до 2 метрів, мають велике листя. Цей сорт був виведений українськими селекціонерами з Інституту овочівництва і баштанництва Національної академії наук України. Томати перцевидного смугастого мають довго видовжену форму, нагадуючи перець. Вони дуже соковиті і ніжні, з тонкою шкіркою і мало насіння. Їх вага коливається до 150 грам, ну невеличкі. Найбільшою особливістю цього сорту є кольори. Томати мають яскраво червоний фон з зеленими смугами, що створюють чудовий контраст. Я дуже люблю такі смугасті томати. Це просто я як такі бачу, то дуже, дуже люблю, дуже. Цей сорт томатів підходить для вирощування у відкритому ґрунті або у теплицях. Він стійкий до багатьох хвороб, має високу стійкість до борошнистої роси і шкідників, а також до перепадів температур, що дуже важливо. Врожайність цього сорту дуже висока, до 10 кг з одного куща. Я вам хочу сказати, що от ми вирощуємо забаву, дуже задоволені ним, дуже врожайний сорт. Я хочу попробувати цей перцевидний. Як бачу, як люди дуже хвалять, то хочу теж подивитися, як він себе покаже. Томати можна вживати у свіжому вигляді, а також консервувати або солити. Що, ну, саме от нам ці томати якраз таких видів треба для консервування і брати. Якщо ви шукаєте незвичний і смачний сорт томатів, то перцевидний смугастий це варто спробувати. От я хочу спробувати і вам всім рекомендую. Такими екзотичними перцевидний, забава, всякими чорними, оранжевими можна гарно похизуватися, можна похвалитися. І людям, особливо, які ніколи не бачили таких помідорів, то їм, звичайно, це незвично. Така у нас сьогодні характеристика вже на новий сезон помідорів. Помаленьку ми вже готуємося до нового сезону з Божою допомогою. Все, надіємося, що буде все добре. Всім гарних бажаю врожаїв томатів і мирного, мирного неба.